Доброго дня. Я Кривенко Анатолій Іванович, директор з матеріально-технічного забезпечення підприємства «Рентентагро», яке співпрацює з Чернігівським обласним навчально-курсовим комбінатом. Співпрацюємо ми вже не один рік. Підприємство надає послуги студентам по проходженню практики на тракторах, на комбайнах, на машинах. Ну і взагалі, ну, це дуже, дуже хороша справа подавати практичні знання студентам.
Я Школіпа Юрій Миколайович, я методист Чернігівського обласного навчально-курсового комбінату. Ми вдячні приватному підприємству за надану матеріальну базу, за трактори, за комбайни, за те, що допомагають нашим студентам активно пізнавати техніку, практично застосовувати її і давати досвід у практичній справі. У підприємстві дуже великий асортимент техніки, і от конкретно от на якій техніці ми навчаємося.
У нас техніки дуже багато. У нас комбайни Джон Діри, трактора Джон Діри, Нью Холланди, трактора Джон Діри маленькі, 140, 150, 110, машини МАН ТГС, тягачі. От, дві зерносушарки є в нас, жатки. Взагалі, ну, як для практики, всі. Ми не стоїмо на одному місці, автотракторний парк нашого підприємства постійно оновлюється. В нас і перенавантажувачі, і ґрунтообробна техніка, вся новітня, імпортна, дискові борони Кокерлін, культиватори Кокерлін. З вітчизняного у нас, ну, дуже мало. От, на машини теж у нас дуже добрі, двохмостові по полях, щоб їздити. Ну, і взагалі автотракторний парк у нас хороший. В нас є повний перелік техніки, починаючи від посіву і закінчуючи збиранням, сушінням, перевезенням, зберіганням. Зараз у нас на підприємстві робітників немає, всі вони зайняті своєю професією, хто в полі, хто навчає. І так, у нас так завжди на підприємстві людей практично ті, хто зайняті роботою, сушінням чи хто є, а так всі в роботах круглий рік.
Наш комбінат постійно проводить навчання на спеціальності тракториста і різних категорій. І ми постійно ведемо дистанційне навчання, приймаємо документи по Ічні Ічнянському району. Навчання забезпечується сучасною технікою і, що дуже зручно, що не потрібно людині для навчання кудись їхати. Це можливо проводити прямо з дому. Ми плідно працюємо над тим, щоб наша співпраця і надалі була плідною, щоб якомога більше працівників і студентів залучалося до нас на курси, до нас на навчання. І ми дуже вдячні підприємству за надані послуги, і що з кожним роком наша праця поглиблюється і розширюється діапазон і перелік професій і спеціальностей, які допомагають нашим людям в цьому житті досягти чогось гарного і кріпко стояти на ногах. Що ще варто сказати, що навчання проводять дуже спеціалісти грамотні, і от як ви чули, що техніка сучасна, техніки багато, і любий студент може знайти собі по нраву от якусь професію, пов'язану із сільським господарством. Запрошуємо до нас у комбінат на навчання. Ви не пожалкуєте, і це професія майбутнього.